County nine one one, what's the location of your emergency?
I just killed my sister. I thought it was a dream.
What's your name?
Benjamin Elliott. I just killed my sister.
Okay, tell me exactly what happened.
I I stabbed her. I stabbed her in her neck. I thought it was a dream. Please, I, I don't want her to die. I'm sorry.
Звичайний двоповерховий дім у Кеті, штат Техас, місті, яке десятиліттями вважалося безпечним і спокійним. Місто, в якому сусіди добре знали одне одного. Діти разом ходили до школи, а двері часто залишали незамкненими навіть уночі. О четвертій сорок першій ранку в службу спасіння поступає дзвінок від сімнадцятирічного Бенджаміна Елліота, який тільки що зарізав свою сестру-двійнятку.
In the house with you.
There is, it's my parents, but they're asleep.
Okay, I need you to go wake them up.
Mom! Dad! What's going on? I can't think, I'm so sorry. You what?
We're gonna have to start C P R right now.
What the? I don't know. I don't know what I'll do if she's not. It was just a dream, and then it wasn't.
I'm gonna do a search of you real quick, and then I'm gonna put you in the back seat out of this rain, okay?
Родина Елліотів вважалася благополучною та надійною. У них не було кримінального минулого, проблеми з законом чи сигналів небезпеки. Батько був залучений в життя дітей. Мати працювала і підтримувала стабільність у сім'ї. Саме тому трагедія в домі Елліотів стала повною несподіванкою. Бенджамін і Меган Елліот були двійнятами. Ті, хто знав їх, говорили, що вони могли закінчувати речення одне одного без жодного роздуму. Вони завжди підтримували одне одного. Меган мала аутизм і, за словами близьких, була тихою, чутливою, дуже доброю. Але їй було складно з соціалізацією, особливо в підлітковому віці. Через це Бенджамін часто виступав у ролі захисника, допомагав їй у школі, підтримував у незручних соціальних ситуаціях і був для неї найближчою людиною. Поки криміналісти взяли під контроль будинок родини Елліотів, Бенджаміна доправили до офісу шерифа. У цей час лікарі констатували смерть Меган. Його завели до кімнати допитів для інтерв'ю. Зрештою, прибув детектив Фредер Муньйос, і Бен одразу запитав, як Меган. Детектив заспокоїв Бенджаміна і сказав, що з Меган все добре, і її оглядають парамедики. На той момент детектив вже добре знав, що Меган померла, але навмисно приховував цю інформацію, щоб змусити Бенджаміна говорити. Офіцер сказав йому, що ставитиметься до нього з повагою доти, доки той робитиме так само. Бенджамін різко відповів: «Я не заслуговую на повагу, я щойно вбив свою сестру».
So what happened, Benjamin?
You ever have like a really realistic nightmare where like just everything feels real, but also off at the same time?
And let me ask you, the knife that you had in your hands, where'd you get it from?
Mm-hmm. From my dad. He had given it to me that day. I was really enamored with it.
Під час допиту батько повідомив, що ніж, яким було вбито його доньку, був одним із його власних ножів для виживання, яких він мав цілу колекцію, адже вся сім'я дуже захоплювалася походами. Напередодні Бенджамін грав у комп'ютерну гру, в якій був дуже схожий ніж, і батько дозволив Бенджаміну забрати цей ніж собі, адже Бенджамін був ним захоплений. Батько ніскільки не переживав за це, адже діти з самого дитинства вміли поводитися безпечно з такими ножами. Також він наполягав, що не було жодних ознак, жодних попереджувальних сигналів, які б свідчили, що його син здатний на таке насильство.
Where would that phone be at right now?
Somewhere at the crime scene.
Ця відповідь одразу насторожила детектива, адже хто, перебуваючи у шоковому стані після нібито випадкового вбивства, називає власний дім місцем злочину?
What's the next thing you remember?
The next thing I remember is like the feeling of stabbing something. I was in her room and I turned on the light and I was panicking and I tried to stop bleeding with the pillow that was behind her.
Mm-hmm.
I like to did that. So I run in my room and I unplug my phone and I dial nine one one.
How many times did you stab her?
Just once.
Насправді Бен ударив Меган ножем не один раз, а двічі. У людей, які ходять уві сні, майже завжди спостерігається затуманена пам'ять після епізоду. Тож, можливо, Бен справді спав у момент, коли вдарив свою сестру. Однак детектив відмовився повірити в це дивне пояснення.
So how's your relationship with Megan?
Good. She's my twin sister. I'd do anything for her. We're pretty close for siblings.
No rivalry there?
No.
You guys having any recent fights or anything like that?
Yeah. No.
Have you ever been diagnosed with any mental illnesses?
No. I've got some issues with school stuff sometimes.
I'm sorry to be the bearer of bad news. Megan did not make it.
За словами Бенджаміна, у ніч на двадцять восьме вересня дві тисячі двадцять першого року він ліг спати, як зазвичай, і заснув, гортаючи Reddit у своєму телефоні. За його словами, десь між другою тридцять та третьою ночі він прокинувся від напівкрику, який видавала Меган. Коли його очі звикли до темряви, він зрозумів, що стоїть над її ліжком і що ніж був встромлений у її шию. Дезорієнтований Бенджамін спочатку подумав, що йому це сниться. Однак, коли картина стала чіткішою, він відчув, як встромляє кудись ніж, і зрозумів, що саме він напав на свою сестру. Він заявив, що витяг ніж і поклав його поруч із нею.
Після чого увімкнув світло і намагався зупинити кровотечу за допомогою подушки. На допиті Бенджамін виглядав максимально спокійно. Він повідомив, що з сестрою у нього були чудові стосунки. Він завжди піклувався про неї, адже Меган мала аутизм, через що їй важче давалася соціалізація. Звичайно, реакція на шокові обставини у всіх людей різна. Але, коли йому повідомили, що його сестра не вижила, вся його реакція звелася до тихого «хм». Ця історія викликала великий резонанс і буквально розділила суспільство навпіл. Одні вірили, що Бенджамін справді перебував у стані сну під час скоєння злочину. Інші ж були переконані, це було холоднокровне вбивство, мотив якого поки не було встановлено. Під час вступних промов адвокат захисту Вес Ракер одразу заклав основу їхньої позиції. Його позиція була чіткою. Бенджамін перебував у несвідомому стані, коли вбив свою сестру Меган. Звертаючись до присяжних, Ракер поставив запитання, яке лунатиме протягом усього процесу. Як міг хлопець, який дорожить своєю сестрою, який її любить і захищає, чинити настільки жахливий злочин без розумного пояснення?
Did you ever know Ben to have any violent tendencies towards Megan?
No.
Сторона захисту також залучила деяких свідків, які стверджували, що в Бенджаміна вже були випадки парасомнії раніше.
Ben was standing in the doorway, not moving, just kind of staring at us.
He was lying on the couch, his head on the armrest, facing my way, and he was eating a donut.
Прокурори же припускали, що в Бена могла бути шизофренія, так само, як і у його дідуся. Однак після серії психологічних тестів виявилось, що Бен не страждає на жодні психічні розлади. Тоді його направили до невролога, доктора Джеральда Сімонса, спеціаліста з розладів сну. Після кількох обстежень він дійшов висновку, що в момент убивства Меган Бенджамін, ймовірно, переживав епізод парасомнії, зокрема сноходіння. Виявилося, що сноходіння було поширеним в родині Еліотів. За словами доктора Сімонса, це підвищувало ймовірність того, що Бен мав такий самий розлад сну.
Let's get kind of the elephant in the room out of the way. Is this just some made up baloney as a really creative defense? The answer is absolutely not. During certain parasomnias, in extreme cases, victims have been stabbed with knives or hit with blunt objects. Ladies and gentlemen, Ben was not intentionally and knowingly committing acts against his sister. He's saying things like, oh my God, I thought it was a dream. No, she's breathing. Please, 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 I don't want her to die.
Доктор Сімонс провів детальний аналіз досліджень сну, які він проводив із Беном, і пояснив, чому вважав, що Бен говорить правду.
Зроблено ключові спостереження щодо особливостей сну Бена. У Бена була обструктивна апноє сну, яка може провокувати епізоди сноходіння. Однак сноходіння можливо лише на третій стадії циклу сну. Під час циклу сну Бен переходив у третю стадію приблизно за одинадцять хвилин, що означало швидше, ніж у середньостатистичної людини. Це має вирішальне значення, адже хоча Бен вважав, що заснув близько третьої тридцяти ночі, активність його телефону фактично припинилася о четвертій сімнадцять, за двадцять чотири хвилини до дзвінка в дев'ять один один. Це означало, що у Бена було лише двадцять чотири хвилини, щоб заснути, увійти в третю стадію сну і вбити свою сестру. Для пересічної людини цього часу було б абсолютно недостатньо, але з огляду на те, що Бен входив у третю фазу незвично швидко, ця теорія виглядала цілком можливою.
And what is your opinion about the events that occurred on September twenty-ninth of twenty twenty-one?
That it was a perfect storm of circumstances. This was an event um, that is, was uh, a parasomnia.
Команда захисту сподівалася, що висновків доктора Сімонса буде достатньо, аби з Бена зняли обвинувачення. В центрі цієї справи було лише одне питання – чи повірять присяжні, що в момент, коли ніж увійшов в шию Меган, Бенджамін справді спав. Із перших хвилин процесу прокурори дали чітко зрозуміти – вони мають намір повністю зруйнувати версію захисту, побудовану на сноходінні.
Number one, you have no short-term memory if you're sleepwalking. The prefrontal cortex of your brain is turned off. You don't have memories from the moments leading up to sleepwalking. You don't have a memory of the episode itself.
The next thing I remember is like the feeling of stabbing something.
Number two, you're not dreaming. You can't, because the prefrontal cortex in your brain is switched off.
You ever have like a really realistic nightmare?
And your final principle, confusion upon arousal, disorientation, not knowing where you are sometimes.
I was in her room and I turned on the light and I was panicking and I tried to stop bleeding with the pillow mm-hmm. that was behind her.
She's pale. She's cold. Her lips are turning blue. The only person that knows when the offense occurred is the defendant. He calls nine one one at four forty-one. Hello? Hello? I stabbed her with a knife. He's whispering. And you'll see his demeanor in the interview. I'm sorry to tell you this.
But Megan has succumbed to her injuries. And the defendant says, hmm. Hmm.
Ключовим доказом прокурорів стала активність мобільного телефону Бенджаміна. Записи показали, що він активно користувався телефоном. Вдалося встановити, що о четвертій нуль шість Бенджамін від'єднує пристрій від зарядки. О четвертій нуль вісім він переміщається на відстань близько п'яти метрів, а потім о четвертій сімнадцять пристрій блокується, і його розблоковують знову аж о четвертій сорок один, коли Бен телефонує в дев'ять один один. Кров'яні докази свідчили, що Меган була поранена ножем за певний час до того, як Бенджамін набрав дев'ять один один. Кров під її тілом уже почала згортатися, а це означало, що її поранення були завдані раніше, ніж Бенджамін зателефонував до служби допомоги.
Benjamin Elliott walked into his sister's room with this very knife, and he stabbed her in the neck twice. There's no blood spraying in the room. You know why? The only thing soaked in blood is the pillow that he muffled her screams with.
Саме ці факти стали ключовими аргументами обвинувачення, які, на думку прокурорів, доводили, Бенджамін діяв при повній свідомості та чітко усвідомлював кожен свій крок. Батьки до самого кінця боролися за свого сина. Важко навіть усвідомити, вони вже втратили доньку і водночас опинилися перед загрозою втратити і сина. Цього разу на багато років за ґратами.
The argument was made that your son has shown no remorse.
That's, I'm sorry.
How would you, how would you answer that argument?
That is stunningly untrue. He has been frustrated. He's been angry. He's been incredibly sad. He's broken down, literally on the floor screaming.
Now, the, the court has a decision on punishment to make in this case. Tell the judge, knowing your daughter, how you think she would want this to play out.
She, she would want, she would want lenience. She would want compassion for Ben.
Присяжні радилися п'ять годин. Вони визнали Бенджаміна Елліота винним у вбивстві своєї сестри, відхиливши захист, побудований на ходінні уві сні. Етап винесення вироку відбувався наступного ранку. Сторона обвинувачення вимагала щонайменше сорок років ув'язнення, тоді як захист просив лише п'ять. У Техасі за вбивство передбачено покарання від п'яти до дев'яноста дев'яти років позбавлення волі.
I look at what the jury has told me, and unsolicited, they told me to be lenient with Mister Elliott. Stand up, Mister Elliott. Your range of punishment is from five years to ninety-nine. I sentence you to fifteen years in prison.
Зрештою, суддя засудив Бенджаміна до п'ятнадцяти років ув'язнення, посилаючись на прохання присяжних про поблажливість. Він також зазначив відсутність у Бенджаміна кримінального минулого та те, що під час перебування під заставою у нього не було жодних порушень.
Однак за законами Техасу Бенджамін матиме право на умовно дострокове звільнення вже через сім з половиною років. Коли Бенджаміна вивели із зали суду для початку відбування покарання, його адвокати висловили полегшення через відносно м'який вирок. Суд виніс вирок, але питання, чи був це усвідомлений злочин, чи трагічний збій людської психіки, так і не отримало однозначної відповіді. За межами залу суду ця справа й надалі викликає дискусію. Для одних Бенджамін був жертвою трагічних обставин, молодим хлопцем, життя якого було зруйноване. Для інших він був убивцею, а його засудження необхідним кроком на шляху до справедливості. Навіть зараз залишаються питання, чи справді Бенджамін зарізав свою сестру уві сні, чи він свідомо позбавив життя найближчу людину у світі. Зрештою, це, напевно, знає лише Бенджамін Елліот. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї історії. Якщо такі розбори вам цікаві, підтримайте відео вподобайкою та підпискою. Бережіть себе і своїх рідних.